Павло Глазовий.
Наука.
Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває, сам по горло нажереться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицнув дулю й заховався батькові за спину. Як крутнеться та як плюне бісова худоба. Заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти стерво, каже, в кого ти вдалося?
Бобік.
Кричить дядько на базарі. Ей, хто купить зайця? Вміє грати на роялі і на балалайці. Разом з зайцем продається інтересна гуска, вміє польку танцювати і насіння луска. З ними півень, теж учений, як зозуля кука. Купіть півня, зайця й гуску. По червонцю штука. Разом з ними у ансамблі продається бобик. Лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка миловидній жінці. Скільки коштує ваш бобик? Чотири червінці. Що ж ваш бобик, так як заєць на роялі грає, чи танцює так, як гуска, чи пісні співає? Ні, мій бобик, каже дядько, не навчивсь нічого. То чого ж ви так багато хилите за нього? А у дядька очі хитрі і лоб не порожній. Бобик, тітко, в цім оркестрі, керівник художній.
Заморські гості.
Приїхали в Україну гості із Канади. Походили по столиці, зайшли до міськради. Біля входу запитали міліціонера, чи потрапити ми можемо на прийом до мера? Козирнув сержант бадьоро, голови немає, він якраз нові будинки в Дарниці приймає. Здивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна і вимова чиста, а у нас там, у Канаді, нарікають знову, що у Києві забули українську мову. Підморгнув сержант лукаво і каже, зрозуміло, розбиратися у людях наше перше діло. Я ж побачив, що ви гарні і шляхетні люди, бо шпана по-українськи розмовлять не буде.
Після авансу.
Чоловік аванс одержав, здибався з дружком та добряче причастився просто під ларком. І п'янющий, як то кажуть, у дрезину, в дим, почвалав у дитсадочок за дитям малим. Там схопив синка за руку і повів, як міг. Не устиг він ще ступити дома й на поріг, як дружина в крик, у сльози. В тебе сором є.
Ти привів чужу дитину. Де ж дитя моє? Чоловіка в різні боки буйний хміль хита. А яка тобі різниця? Жінку він пита. Чи чужого прихопив я, чи привів свого? Ти ж назад відтарабаниш завтра знов його.
Татків друг.
Запитала свою маму донечка мала. А це правда, що ти, мамо, у землі жила? Звідкіля ти цю дурницю в голову взяла? Так, до нас приходив дядя. Ну, отой, оцей, що ходив із татком разом вчитися в ліцей. Ти пішла купити для нього пляшку коньяку. А він каже: де ти жінку викопав таку?
Кадри.
На короткому шляху між селом і містом спав п'яниця мертвим сном на повітрі чистім. Мимо мчались мотоциклом двоє із міліції. Не сподобався їм п'яний у такій позиції. Відтягли його убік. Що воно за чоловік? Документів не знайшли, витягли дві хустки і малесенький лимон, залишок закуски. Лейтенант задумався. Оце так діла, хоч би знати, звідки він, з міста чи з села. Наказав сержанту: слухай, нахилися та понюхай, чим пахтить казьонкою, чи, може, самогонкою. Нюхнув сержант і став струнко, клацнув каблуком. Дозвольте доложити. Пахне коньяком. Лейтенант нахмурив брови, ще подумав трішки. Поклади їх у коляску, а я пройдуся пішки. До відділення його вези. Та не дуже їх тряси, хай не утомляються. Такі кадри на дорозі просто не валяються.
Українське сало.
Над безмежним океаном лайнер проліта, а в салоні дід старенький сало упліта. Пахне салом українським на увесь літак. Підбігає стюардеса і говорить так. «Командир наш сало любит, он у нас хохол, просит он кусочек сала принести на стол». Настовбурчились у діда вуса, наче дріт. «Він не буде їсти сала», відмовляє дід. Вертається стюардеса через п'ять хвилин. «А у нас, любитель сала есть еще один». «А це ж хто?» Старий питає. «Наш второй пилот. Он хохол и любит сало, щирий патріот». Дід серветкою утерся. «Дівко чи мадам, він не буде їсти сала, повторюю вам». Стюардеса пильно в очі дивиться йому. «Як це так? Не буде їсти? Поясніть чому». Дід насупився сердито. «Поясню, мадам. Той і цей не будуть їсти, бо я їм не дам. Українцям дав би сала, а хохлам не дам».
Чудодійний борщ.
Серед ночі, в заметіль, стука хтось до хати. Гей, хазяєчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам, я боєць піхоти, позавчора йшли ми кросом, я відстав від роти. Дві доби не їв ні крихти, приморозив ноги, до своїх дійти не можу, замело дороги. За дверима чути голос: вірю вам прекрасно, я сама, а ви, мужчина, це мені опасно. А солдат зубами дзвонить, що тут опасатись, я ж два дні не їв нічого, не почну уж кусатись. За дверима той же голос, та воно то ясно, темна ніч, а ви, мужчина, це мені опасно. А солдат уже аж плаче, я ж не їв нічого, я ж голодний і холодний, чи мені до того? Відчинила жінка двері, просить гостя в хату. Насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. Ти, чудесна господиня, борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стаю опасний.
Мисливські хитрощі.
Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок? Літній дядько молодому весело киває, перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем, без патронів, розстріляв усе, а тобі назустріч вовка, сатана несе, що ти зробиш? Заховаюсь, в ямі, за кущем. Знайде, синку, та з'їсть тебе негайно, з шапкою і плащем. Є одна мисливська хитрість, знай її і ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, роззуйся, і штани зніми, і лупи по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це кажу я щиру правду, не якусь брехню. Молодий не дуже вірить, скоса поглядає. Добре, каже, якщо буде поблизу вода, чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити? Не журись, синок. Доки будеш роззуватись та знімать штани, десять раз у тебе стануть мокрими вони.
Му провчила жінка його мила.
Повернувся Кузьма з роботи, освіжився в ванні, одягнув нову піжаму, та й ліг на дивані, лежить собі проглядає журнали та газети, а дружина варить смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Ну чого ти, пита жінку, така недалека? Тільки в тебе і балачки про супи й олію. Та ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїда. Драматургів усіх знає аж до Евріпіда. Так і сипле, Тіто, Гобі, Карузо та Фелліні.
Есамбаєв, Магомаєв, Кобзон, Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш в цьому ні бельмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно тебе не бачив я, в хорошому платті. Тиняєшся у таапочках, в дешевім халаті. Ти забула, що є в світі жіночі принади, перманенти манікюри, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами, а ти чавиш помідори, брящиш друшляками, як побачиш вишні, сливи, пихаєш їх в консерви, я не можу, розумієш, здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платті голубому. Підведені чорним очі, на губах помада. Закрутило Кузьмі в носі від духів Еллада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті, такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка, виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла. А дружина запитує, ти читав Софокла, може тобі до вподоби п'єси Евріпіда? Репетує Кузьма, відчепися. Подавай вечерю, на що мені Евріпіди, на що їхні п'єси, а ти ж казав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. Я й просиділа сьогодні півдня в перукарні, не було у мене часу возитися з обідом, то я тобі й замінила обід Евріпідом.